І бавовна розквітала цієї ночі в російських Чебоксарах. Це за 2000 кілометрів від кордону з Україною, ну а спонсором вибухової ночі там стали дрони. Як повідомляють у пабліках місцеві, після атаки спалахнула пожежа на заводі «ВНІГІР-Прогрес». Той виготовляє навігацію та комплектуючі для армії Російської Федерації. І водночас тамтешній губернатор вже відзвітував: нічого страшного не сталося, горіли лише авто. Це коротко ключові події, але, безумовно, наша команда більш розлого впродовж найближчих годин буде розповідати про все. Ну і зараз, власне, також про подробиці того, що відбувається у місті і чого чекати від погоди. Залишайтеся з Києвом.
Ще раз доброго ранку усім, хто починає цей день в нашій компанії. КИЇВ24, як завжди, вже готові вас інформувати. Найближчим часом будемо обговорювати питання переговорів. Ви, до речі, можете нам вже написати, які у вас є думки з цього приводу. Куди далі рухаються переговори? Чи справді вони зайшли у глухий кут, чи є розбіжності у переговорної групи і до чого вони можуть врешті-решт призвести? Ну і ключове запитання, чи відбудеться таки зустріч Зеленського і Путіна в Женеві? Про це можете все написати за номером 068 044 044 1. Висловлюйте свою позицію, пишіть свої рефлексії, думки, ми обов'язково їх зачитаємо. Поки ви це будете робити, вже долучаємо до нашого ефіру наших колег, які сьогодні нам допомагатимуть. Це Анна Тирса, яка вже патрулює столицю, це Ірина Коваленко, від якої більше дізнаємося про оперативну ситуацію на фронті. І, звісно ж, Світлана Біла, яка сьогодні буде змальовувати нам метеокартину дня. Колеги, зараз покроково почуємо від вас плани на сьогоднішній день. Аню, почнемо з тебе. Доброго ранку.
Вітаємо.
Доброго ранку, колеги, і доброго ранку вас, любі телеглядачі, вам бажаю. І дійсно розпочинаємо нову інформаційну добу. Я, як завжди, триматиму руку на пульсі і стежитиму за ситуацією в місті. І от розпочинаю свій ранковий патруль саме із ситуації на столичних вулицях, на тротуарах, на дорогах. Буду дивитися, чи є з самого ранку затори на дорогах, чи працюють комунальні служби і чи не є слизькими дороги, яка нині ситуація на тротуарах, також буду усе з'ясовувати і вам показувати. Ну і, звичайно, завітаю на прибудинкові території біля житлових будинків. Там поспостерігаємо за роботу керуючої компанії, тому що це є їх територія, де вони мають оброблювати протиожеледними засобами усю ту територію. Тож запитаю киян, яка у них ситуація у дворі. Ну і, звичайно, буду вам усе повідомляти. Ну і також завітаємо потім у Дарницький район, тому що там, як і у Дніпровському, ще понад 1100, там трошечки більше будинків, ще досі лишаються без опалення. І наразі подати теплоносій у ці будинки неможливо через пошкодження Дарницької ТЕЦ, тому буду розпитувати у місцевих, як же вони гріються, як вони нині живуть без опалення, тому що от мій, наприклад, стовпчик термометра на гаджеті показує зараз мінус 12, але нижче, якщо прогортати, пише відчуття як мінус 14. Тобто сьогодні доволі морозно і прохолодно на вулиці, тож будемо запитувати у місцевих, як вони там проживають. Ну і от буду також говорити і про локальні аварії, які останнім часом доволі часто трапляються на трансформаторних підстанціях, чому вони трапляються, як їх фахівці лагодять, буду з'ясовувати. Звичайно, розповім вам, як цього уникати, що мають робити кияни, аби такого не траплялося. І загалом про ситуацію зі світлом також сьогодні поговоримо більш детальніше. Ось такий у мене сьогодні дуже насичений активний план, порядок денний. Буду оперативно вмикатися, усе вам розповідати. От за тим, яка ситуація нині на фронті, стежить моя колега Ірина Коваленко. Іра, тобі слово.